Чи загрожує викриття корупції стабільності держави? А що як мільйони українців вийдуть на Майдан? Про це зараз не лише російські боти, а й цілком реальні українці пишуть у соцмережах. Коротка відповідь – не вийдуть. Соціальна психологія працює інакше. Люди вибухають від безсилля, а не від справедливості. Умовно кажучи, коли людей обманюють, вони це відчувають, але вдіяти нічого не можуть, це прямий шлях до вуличних протестів. Нинішня ж ситуація із викриттям корупціонерів працює рівно навпаки. Не запалює суспільство, а заспокоює, задовольняє. Була проблема, всі її відчували і от виявили. Якщо проблему виявили, це не мінус, це плюс. Саме тому раптового сплеску протестів і повалення влади в Україні не буде. Навіть якщо виявиться, що Міндіч вкрав всю допомогу, надану партнерами, прихопив з собою декілька систем «Петріот» і винищувачів еф шістнадцять. На даному етапі дестабілізувати ситуацію в країні може лише влада, тобто її майбутні дії, а не те, що вже сталося. Умовно кажучи, як у символічній, як у практичній площинах реагуватиме президент Зеленський? Чи будуть кадрові рішення? Станом на зараз уряд достроково припинив повноваження наглядової ради «Енергоатому» і доручив за тиждень у консультаціях з партнерами подати новий склад. Суд обрав запобіжні заходи деяким підозрюваним у розкраданні коштів «Енергоатому» і ув'язнив їх. На розгляд Верховної Ради внесли подання про звільнення з посад міністра юстиції Германа Галущенка та міністерки енергетики Світлани Гринчук. Врешті президент ввів в дію рішення ер ен бе о про санкції щодо бізнесменів Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Це повністю заморожує їхні активи, відрізає від будь-яких фінансових операцій, блокує бізнес в Україні, забороняє будь-яку участь у держзакупівлях, підрядах і тендерах. В цілому виводить їх із правового, фінансового та економічного поля України на три роки. Але цього може бути замало. Так, НАБУ і САП не кидають за ґрати, і президент не має таких повноважень, але очевидно, що президент може сприяти чи навпаки заважати покаранню в майбутньому. Якщо заважатиме, це дестабілізує країну. Тобто саме дії Зеленського, а не Міндіча чи НАБУ, можуть спровокувати вихід людей на вулиці. Масові протести, революції, повалення влади в нашій історії спалахують саме від брехні та впертості. Народ відчуває день за вікном, а влада їм каже «доброї ночі». Українська історія це доводила не раз. Там, де влада робила вигляд, що нічого не сталося, що всі все неправильно зрозуміли, що не на часі. Так було у дві тисячі четвертому, так було і в дві тисячі тринадцятому. У нинішньої влади є всі шанси зламати цю традицію, не лише визнати проблему, а й переконливо сприяти її вирішенню. Висловлюючись у стилі Трампа, м'яч сьогодні на стороні президента України. І саме його дії та дії Офісу стануть індикатором готовності або неготовності держави прожити шторм конструктивно. Більше аналітики на моєму каналі в YouTube. Підпишіться.